Дивимося складне та суперечливе Д Т П. Що ми бачимо? Перехрестя, червоне світло водія швидкої, е, Куга йому не надає переваги. Одразу скажу, що е, швидка їхала з маячками та сиреною, та відбувається зіткнення. На місці поліцейські що роблять? Правильно складають протокол на водія швидкої за пунктом три один. Водій швидкої не погоджується зі своєю виною, звертається до нас. Наш адвокат робить неможливо. Це крутий кейс. Перше, е, надає відео з реєстратора Тесли. Е, На підставі цього доводить суду, що е, швидка надавала безпеку в русі, а саме Куга повинен був зупинитися та виконати пункт правил три два. На підставі цього суд закриває справу за відсутності складу правопорушення у водія швидкої. Далі ми звертаємося в О П П з клопотанням про складання на водія Куги адмінпротоколу за пунктом три два. Поліція склала протокол та в суді е, був розглянут матеріал і встановлена вина саме водія Куги. Друзі, це крута справа. По-перше, адвокат зробив неможливе, розламав перший протокол та довів вину іншого учасника. По-друге, е, захисник Куги зробив багато процесуальних помилок, а саме не використав дії, що ми постійно використовуємо. Звичайно, я не буду розказувати, що не зробив адвокат водія Куги, тому що результат повністю нас задовільняє, а саме ми були винуваті, водій швидкої був винуватий, е, зараз повністю винуватий водій Куги. Тому, якщо у вас складна ситуація, звертайтеся. Ми вміємо працювати з Д Т П краще, ніж багато інших наших колег. Всім гарного дня!